Привіт, сьогодні у нас на обзорі DualShock чотири в дві тисячі двадцять четвертому році. Звісно, зараз уже є DualShock п'ять, який більш новіший, новіший дизайн, який вже встигли прозвати трусами в коментарях. М, Ну і, звісно, чи коштує переплати, на відміну від DualShock чотири, який в рази дешевше, а результат той же самий, просто що дизайн різний. Е, Скажу плюси, мінуси відразу. Наприклад, у нас тут є, якщо візьмемо DualShock, моє перше, що це вразила ця частина, це те, що вона сенсорна, можете керувати там мишкою, да. Але я з ним більше користуюсь е, з Mac і П К. P S в мене нема. Е, Ну, так вийшло в мене. Тому в цілому вони на них навіть і не потрібні в іграх, також вони ніяк не задіяні в цілому. Да, можна, так як ця кнопка у нас, то можна щось на них назначити. Но в цілому тут вистачає кнопок, щоб було більш удобніше і можна багато чого назначити. І цей DualShock у мене вже роки три. Купував я його ще тоді по скидкам в п'ятдесят відсотків за тисячу гривень тоді я ще купував. Да. Новим. В обичному магазині. Е, і скажу, що, звісно, не пожалів. Реально прикольна штука. Так як в мене до цього були в основному китайські геймпади. А звісно, тут є один мінус, те, що тут уже застарілий, застаріла зарядка, підключення, да, можна підключитись по проводу, якщо, якщо потрібно. Е, але вона застаріла. В п'ятих, звісно, там U S B-C вже нормально, сучасне, а не оце ось. О. Хоча на той час вже можна було ставити U S B C-шку. Не розумію. Е, чому так? Звісно, тут у нас є підсвітка, її можна налаштувати е, по кольору, як вам хочете, будь-який колір можна виставити, можна, щоб воно блимало, можна навіть яскравість налаштувати, щоб воно було ще світліше або таким тусклим, да? І так далі. Довольно прикольно, окей. Тут навіть також воно висвічується, бачите, присвічується. І так далі. На П К в мене, звісно, працює о, мишка, ну, якби, як, як, як сенсор, да? На Mac чомусь не працює. Не знаю чому, мабуть, не підключено. Звісно, тут є ще звук, але він в мене, його, <laughs> я чесно за весь цей час на, ні разу не чув. Не знаю, чому воно в мене чомусь і не працює. Підключення, якщо хто не знає, як при, происходить до П К чи Mac, зажимаєте одночасно цю кнопку і цю кнопку. І тут воно Починає швидко мерехтіть, іде пошук, ви через Bluetooth підключаєтесь і все. Якщо вам потрібно виключити його, так само зажимаєте ці дві кнопки, як зараз. Я зажму, і він вимкнеться. Е, якщо вам потрібно підключитись, коли ви вже до Bluetooth підключились, да, е, пристрій запам'ятав цей DualShock, вам не потрібно кожного разу зажимати ось цю кнопку. Ви просто ж нажимаєте одну кнопку, і у нас одразу пошук і підключається. Без проблем. Самі кнопки дуже класно відчуваються, без проблем. Без проблем. Вібро тут взагалі шикарне, я вважаю. Дуже круто вібрує, так сказати. Можна підключити навушники без проблем. Е, Тому чисто для ігор пройти там Dark Souls, ще щось, взагалі шикарна штука, можна без проблем підключатись до, хоч до телефону. Можна підключатись і якісь ігри проходити на ньому. Тому це річ не тільки для P S, як це буває іноді, з Apple, як, наприклад, Apple Watch, який <laughs> потрібно обов'язково Apple I D, там, підключатись до телефону, щоб хоч якось його використовувати. Ні, все ж таки можна просто купити якісний геймпад і на ньому е, грати. Заряджається, тримає доволі довго, заряджається доволі швидко за годинку, але й тримає воно. Я не знаю, в мене не було такого, щоб я цілий день грав, і воно в мене розрядилось. Навіть хоч, хоча б і пройшло три роки, вони в мене тримають досі, можна цілий день грати і без проблем, вони не розрядяться. Так що тримають вони доволі добре батарею. Е, і що ще можу сказати? В принципі, по всьому пройшовся, самому головному, але, не знаю, візьміть в руки, якщо є така змога в магазині чи ще десь, покористуйтесь. Звісно, там вони будуть запаковані. Але навіть не знаю, чи потрібно купувати прям новим, можна купити м- БУ, тому що їх купа на O L X, їх продають, насправді люди купують е, соньки. Е, і до них бува лишні геймпади, вони їх продають віддільно бува. Е, тому або комусь подарували, він не грає, і воно нафіг не надо, коротше, тому е, для ігор прям кайф. На ньому багатенько. Весь Dark пройшов, Hollow Knight і так далі. Е, з, каль... з кайфом, коротше. Так що рекомендую. На відміну від нового, хочете зекономити, беріть, не партесь. Він дуже приємний. Сірий колір, як на мене, самий нормальний, тому що зараз є різні кольори, там апгрейди кнопок, не знаю, класика, вона і спочатку нормально зроблено. Сірий такий, типа, це, ну, я не знаю, яка на камері виглядає наче чорним, це більш як е, пепельний.
Колір. Такий також, також. Тому. Оце чорний, так. Це чорний видно прям. Е, Тому беріть, не пожалієте. Прикольно, прикольна штукінція. Так що, надіюсь, цей обзор хоч якось там розвів деякі питання по, ню- по них. М, І будете більш зосереджено брати, ду- м, знати, брати вам четверту версію чи п'яту версію. Бачите, тут єдиний мінус це тільки <laughs> роз'єм, він реально древній просто. А, да. А так то все окей. Так, тому ставте лайкосик, кому понравився відос, всім покеда.